Їх збирають у школах, лікарнях, громадських закладах та навіть на вулиці. Восьмий рік поспіль в Івано-Франківську діє програма збору пластикових кришечок. Нині це один із екологічних напрямків роботи благодійного фонду «Лелекера». Тут розповідають про дві складові подібних акцій – це благодійність, а також чисте довкілля.
Насправді одна кришечка дуже мало вартує, дуже. Але якщо їх багато, якщо їх ну, більше п'ятисот кілограм, це вже якісь можуть бути кошти. Так само витрати і потреби в, чи в шпиталю, чи в інших організаціях, які зараз і в часи війни актувалися, які діють уже понад вісім років. Кожна копійка є цінною.
У двадцять четвертому ліцеї корзинки для збору кришечок в кожному класі. Наприкінці семестру ліцеїсти доставляють товар до пункту збору. А незмінний приймальний пункт в Івано-Франківську – Музей Небесної Сотні.
В школі кожен клас в своєму класі приносить. Потім є визначений день, є рада учнівського самоврядування, віце-президент, президент, який це все назначає, і приносять всі, хто скільки може, скільки зібрав, і так і збирають корки. В школі вже всі в нас і в коридорах є також такі, що збирають корки, і не викидаємо, вже якась є така звичка.
Музей Небесної Сотні – це постійний і масштабний збір. Тобто це фактично, як ми кажемо, якщо спочатку це були так поодинокі, то зараз фактично майже весь Франківськ уже сюди передає нам кришечки. І сказати, що ми період три-чотири місяці, і ми їх здаємо. три-чотири місяці, і ми їх здаємо. Тобто, але здаємо ми по п'ятсот, по шістсот кілограм.
Закуповує пластикові кришечки для переробки одне із місцевих підприємств. Виручені кошти спрямовують на рахунок благодійного фонду «Лелекера». До речі, його засновниця разом із сином медики. І з перших днів війни вони на передовій.
З п'ятнадцятого року була надана допомога Бандерівському схрону, який знаходиться в Клубівцях. Адресна допомога була пораненим бійцям. Благодійний фонд «Лелекера» знаходиться в Києві, і за програмою київським пораненим бійцям були оплачені і ортези, і лікування. Вся документація в нас є, всі підтвердження, тому люди розуміють, що вони цю кришечку викидають і вони бачать, куди вона йде.
Кожного півроку волонтери Музею Небесної Сотні здають на переробку понад півтони пластикових кришечок. В середньому за це виручають п'ять тисяч гривень. Всі гроші, які фонд отримує тепер, спрямовують на потреби першого добровольчого хірургічного шпиталю. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.